Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома.
Так, а зараз ми повертаємося до школи і будемо перевіряти знання наших учнів. Раунд школа. Всім добрий день.
Доброго дня.
Вітаємо.
Добрий день!
Ксенія Олександрівна.
Всі зробили домашнє завдання.
Конечно.
Бо в нас сьогодні Контрольна робота.
слухай.
Ні.
Перед вами 11 номерів і під кожним номером запитання з 1 по 11 класи. Кожен учасник може відкрити одне запитання. Дякую, що слухаєте.
А ми знаємо правила.
Якщо ви правильно дасте відповідь на запитання початкової школи, ви отримуєте 1 бал, середньої 2, старшої 3. Але під яким номером ховається яке запитання мається на увазі для якого класу, ви зможете зрозуміти тільки коли відкриєте номер. Ви готові?
Так.
З кого ми починаємо?
З нас. Я буду.
Давай.
Все, я піду.
Давай.
Номер 6.
Номер 6 для Юрочки Ткача.
Ой, Боже, дякуємо. А ви мене, до речі, найулюбленіша вчителька.
Дякую.
Із всіх найулюбленіших вчителів.
Бо ви єдина тут.
Мене зараз тільки одна.
У нас нема вибору.
Усім привіт!
Привіт.
Я Маша. Вчуся у 6 Д класі. Я поставлю вам питання з географії. Уважно подивіться на зображення. Це контур однієї з областей України. Будь ласка, дайте відповідь, якої саме?
А, ну це легко.
Ну це, напевно, Одеса?
Ну правильно все.
Давайте послухаємо правильну відповідь.
Ну, область, понятно, що Одеська, да.
Звісно, що це Одеська область.
Так.
І якщо ви правильно відповіли, отримаєте 2 бали.
2 бали команді Ткача.
Юра, молодець.
Вова Дантес, будь ласка, тепер ти.
Я 11.
11.
Перший клас.
Хотілося би.
Привіт усім!
Привіт!
Мене звати Віка, я навчаюся у 3 класі.
Молодша.
Я придумала для вас завдання з української мови. На дошці на табличках написані іменники. Щоб отримати 1 бал, розсортуйте ці іменники за родами. Я навіть дам вам право на одну помилку.
Чоловічий, жіночий, середній.
Яка вона квіточка.
Тут нема що робити, Вова.
Нема що робити, Вова. Спеціально для тебе завдання.
Ні, насправді в українській мові є така штука, що ти такий думаєш, що це середній рід, а це може бути жіночий чи чоловічий.
Да, бо думаєш, що, до речі, пишеться разом, а воно пишеться окремо.
Ну, прикинь.
А кофе це
Виходь, будь ласка, до дошки. В тебе є тільки одна помилка.
Ну я не вчив, Ксенія Олександрівна.
Може поставити відразу двоєчку.
Ну давайте, маля, мені здається, що це воно.
Ага.
Бо воно ще не визначилося, все життя попереду. Путь, він.
Він, чоловічий.
Стиль. А, стіл, а не стіл. Стиль. Стіл, він, біль, вона.
Да, біль вона.
Звісно.
Не підказуйте.
Я не знаю.
Давай, давай.
Давайте пропустимо. Папороть. Він. У мене все буде він. Дуже патріархальна історія у мене така.
Папороть.
Серце. Воно.
Серце вон.
Серце воно.
І поле.
Тюль. Вона. Собака. Вона. Поле. Воно.
Ні, собака це він.
Собака він, собака, а пес тоді хто?
Це ж він.
Ти думаєш, собака він?
Стеля вона.
Стеля вона.
Але маля.
Стривайте, дайте я перевірю.
Папороть.
Тюль. Вона. Ну, папороть, вона. От як папороть він, папороть вона теж підходить.
Папороть воно.
Стіл теж вона.
Мабуть.
Ага. Це не я сказала, що вона.
Це я сказав, що стіл Стіл теж вона.
А я ж нічого не бачу. Так, А путь, слово є?
це я казав. Путь воно.
Ні, слово путь є.
А ви не допомагаєте, я зрозумів.
Стіл, він.
Ми в іншій команді.
От я не... О, собака, це він.
От собака, Мабуть, може середній.
Який це він? Собака, ну подумай, собака.
Добре, собака, мій собака, добре. Для мене немає поділення, оце він, вона, воно. Для мене всі на одному рівні.
Хорош.
Якщо ви хочете класифікацію, їдьте в Індію. В Україні всі на рівні.
Отак.
Отак.
Тепер дивимось правильну відповідь.
А ну, А ну,
давайте.
Якщо ви впоралися з цим завданням, у вас мали вийти такі стовпчики. Чоловічий рід – собака, біль, стіл, тюль.
Майже.
Жіночий рід – папороть, путь, стеля. Середній рід – маля, поле, серце.
О, ну в середньому я все нормально. У мене там...
Ще одна помилка в нас.
Я от не розумію, як це може. Ну, типу, нестерпна біль.
Нестерпний біль – це він.
А нестерпна біль не буває?
Так само, як і нежить. Нежить – це він.
Путь – це вона?
Вова, в добру путь.
Вона точно це знає.
Не в добрий путь. Це як русизм. Це треба просто запам'ятати.
І команда Дантеса не отримує одного балу.
А до речі, кому інтересно, прогугліть, будь ласочка, що чому путь – це жіночий рід.
Ну реально.
І напишіть в коментарях.
Взагалі є таке слово.
І поставте вподобайки, і колокольчик, і підпишіться.
Дзвоники, вподобайки.
Антоніна, Будь ласка, який номер ти обираєш?
так. 9.
Дев'ятий номер.
Це моє щасливе число.
будь ласка.
Так, всім тиша.
Добрий вечір.
Привіт.
Мене звати Даниїл.
Даниїл.
Я навчаюся у 10 класі.
Ого.
На уроках фізики ми проходили тему дифузія. Сподіваюся, ви ще не забули, що це, і з легкістю зможете визначити, що із того, що я роблю, ілюструю дифузію.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Так, всім ша, я думаю.
Так, що з цього дифузія? Дифузія це що?
Так, тихо. Ой, вибачте, Ксенія Олександрівна, вибачте всі інші учні.
Нічого, нічого, я тільки за.
Так.
Це що, отличниця у нас, чи що?
Дифузія – це саме той момент, коли він розмішував чай, так, і чай саме розчинявся у воді, вони змішувалися. І от мені, якщо я не помиляюся, то це якраз є дифузія.
Це, давайте почуємо правильну відповідь.
І коли пакетик туди ще?
Ну, це проникнення одного в інше.
Я продемонстрував вам дифузію, коли заливав чайний пакетик окропом і розмішував чай. А ще я увесь цей час дихав, а це також дифузія. Але я навіть і не сподіваюся, що ви про це подумали.
Тобто неповна відповідь, да, я так розумію.
Ні, нам просто рота заткнула, я би підсказав би так нормально.
А ваша учениця назвала тільки один елемент дифузії.
Який?
Він сказав будь-який
Я
Перемішування чайного пакетика.
елемент це...
зараховую 3 бали, бо це правильна відповідь.
Йоу! Красава!
Умнічка.
Все.
Дифузія – це проникнення.
Ну, не обіжайся, в тебе такі кучеряшки красиві.
Тонечка, а ти молодець, ти не просто вгадала, ти пам'ятала, що таке дифузія.
Ну, щось трошечки, я...
Молодець.
Дякую.
Найкраща учениця.
Дякую.
Ну, зачекайте, зачекайте.
Зачекайте, Наталі, Наталі, теж не сумніваюсь, будь ласка.
Вибач, будь ласка.
Наталі, твоя черга.
Так. Один.
Давай. Один. Відкрийте, будь ласка, один.
А Тоня зубрілка.
Один, на, забери собі.
Доброго вечора! Я Єва. Я навчаюся в 9 класі. І ми нещодавно почали вивчати правознавство. Яка казка зашифрована в юридичному описі?
О Боже.
Мало місце неналежне виконання батьківських обов'язків. Батьки або особи, які їх заміняють, зобов'язані виховувати дитину та піклуватися про її здоров'я. Частина 1 стаття 12 Закону України про охорону дитинства. Натомість героїня казки залишила малолітню особу, над якою вона мала опіку, на вікні без догляду дорослих, створивши реальну небезпеку для його
Колобок.
Лебідь.
здоров'я в результаті можливого падіння з вікна.
Боже, якісь ужаси.
Колобок, колобок.
Це вже...
Котигорошко, Котигорошко.
Яка казка зашифрована в юридичному описі?
Мати залишила дитину на підвіконні і могло впасти. Колобок.
Каже, червона шапочка на подоконник.
Так, говори.
Колобок.
Колобок. Давайте подивимось правильну відповідь.
Звісно ж, це казка «Колобок».
Ну, конечно.
Ви пам'ятаєте, як бабуся залишила колобка на підвіконні самого?
2 бали команді Дантеса.
І що з того вийшло?
Все нормально вийшло.
Готова?
Я не знаю. Я оця, яка на останніх партах завжди сиділа і
Катюха, нормально.
Да нічого, ти можеш просто обрати давай.
списувала. Номер 5.
Номер 5. Супер.
Привіт усім!
О, це наш.
Я Максим, учень другого класу. Я дуже не люблю математику, тому підготував для вас завдання з математики.
Ти моя липка. Я теж.
Спеціально, щоб вам було складно. Давайте ми з вами напишемо невеличкий математичний диктант. Підійдіть до дошки та записуйте усі вирази, які я вам буду диктувати, і вирішіть приклади.
10 секунд, виходи.
Ну ні.
Помножте 7 на 8, а до отриманого числа додайте 8. 42 поділіть на 7, а до отриманого числа додайте 38. Поділіть 72 на 9, а отримане число збільшіть у 3 рази. Тепер додайте усі цифри, які отримали. Що у вас вийшло?
Це точно другий клас?
Ну, у мене 132 вийшло. 56 плюс 8 равняється 64.
64.
64 пиши. 42 поділити на 7, це рівняється
6.
Ой.
42 поділити на 7, це
6, це 38.
6, а плюс 38, 6, 44.
41, 2, 43, 44.
44. Пальці не гризи.
О, 70, це тут...
8.
8.
Так, вона правильно там?
8 помножити на 3, 24.
24.
24. 64 плюс 44, получается 108.
108, 2, це 4, 100.
108 плюс 132.
Да?
Тепер дивимось правильну відповідь.
У вас мало вийти 132. Якщо ви впорались, то
Молодець! Молодець!
1 бал команді ткачівців.
Боже, які ми молодці!
Діма,
Катя, ти така молодець!
Я готовий, так, 2. 2.
Привіт! Мене звати Андріан і я вчуся у 7 класі. Цього року ми почали вивчати дуже цікавий предмет – зоологія. Моє завдання перенесе вас зі студії на природу. Вам потрібно відгадати звуки тварин. Якщо впораєтесь, то отримаєте 2 бали.
Добре. Лисиця це, мабуть.
Лисиця.
Це вона? Це такого нема взагалі. Це теж лисиця.
Це їжачок. Їжачок це зараз.
Це точно. Це ведмедик. Де він? Ні, ось він.
Так.
Ведмедик. Далі.
Все.
Перший був лисиця.
Так, далі.
Я прям так і записав, лисиця.
Зайка.
Другий зайки.
Третій.
А третій
там був
їжачок.
Або білка.
а Четвертий?
Або білка.
Ведмедик.
Їжачок, ведмедик. Ну що, слухаємо правильну відповідь.
Першою була лисиця, другим звучав зайчик, третім був їжачок, а четвертим ревів ведмідь.
О!
Ми правильно.
Бали заробляє команда Дантеса.
Ми разом це зробили.
А Бембі що там робив?
А це нас заплутували.
просто заплутати.
Просто стояв.
Все, друзі, Давайте подрахуємо ваші
Все.
Та не треба, не треба,
оціночки, ваші бали. Так, У ткачівців 6 балів, у дантесівців 4 бали.
4.
Клас!
І загальний рахунок 39-32 на користь ткачівців.
Найкраща команда в світі.
7 плюс.
Ідемо далі.